Називається Flying Swan. Вони приїхали зі Сходу, хлопці з-під Луганщини. Вони там створюють свою геніальну музику і не збираються покидати своє місто. Вони основоположники нової музичної культури – beatbox and guitar. Лауреати неймовірної кількості фестивалів, таких як Республіка, Червона рута 2013, фіналісти та дипломати гала-концерту. Як ми будемо їх зустрічати? Не шкодуйте оплесків, хлопці самі за свої кошти приїхали сюди для вас заспівати зі сходу, з пекельного сходу.
Друзья, могли бы вы представить позади себя огромный экран телевизора, а в моей руке пульт?
ЮНЕСКО сообщил о том, что война развязалась на востоке.
Ось проступає осінь крізь світловоглі стіни, жовте вечірнє сонце, в вікнах міняє скло. Знаю, що буде потім, на вечори опустілі, тихо опуститься, ляже біле небесне крило. Буде нестерпно довго зимова тягтися пряжка, з грудня тоді до січня і до лютневих веж. Може, я зрозумію, що жити зовсім не страшно, хоч серед білої тиші зовсім один живеш. Посеред липня з'явилася раптом ниточка птахів над морем грізним. Птаху моя, куди ж це? Тобі відлітати рано, але й гніздо мостити занадто пізно. Жовті пір'їни ще не впали на воду, а вже затремтіло вербове повістмо. Так і пливемо поміж двома подихами, двома хвилями часу. Рано і пізно. І поєднані світлом вони ще у повні хмарою стеляться, а то й відкриті, наче любов оця, що і сьогодні поміж наших рук не відає, що їй робити.
Спасибо организаторам и вам еще раз за теплый прием.
И следующая песня называется «Солнечный», хоть <laughs> я вижу луну. Итак, «Солнечный». Солнечный день, бабочки на лугу танцуют, лучи света мне рисуют белую тень. Подтянуть поближе небо, из туч слепить ковчег и плыть, и плыть, и плыть на свет.
И ветер песню поет мне, а там вдалеке где-то горы танцуют. Посмотрев на мгновенье вниз, устремляюсь дальше, дальше, вверх, ввысь. Руслом реки окунусь моря и океаны, разбредусь и вновь сомкнусь материки. Обернуться чайкой в небе, вдохнуть соленый дым, и солнечным лучом наполнит эфир. И ветер песню поет мне, а там вдалеке где-то горы танцуют. Посмотрев, я забув про ширку димедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем. Файне місто, Тернопіль. Вона крутила боніми, я від того зварював, нагнав її з хати, ще під сраку надавав. І хоча понімав, що то в свої ворота гол, але баби на час forever, only rock-and-roll, come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїде в файне місто Тернопіль. Воу, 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 yeah. Wow, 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 yeah. Wow, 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 yeah. Wow, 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 yeah. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем. Файне місто. Як? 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 Тернопіль.
Наш подарок.
Просто наш подарок Фому.
Сергій Фоменко.
Похлопайте! Похлопайте, пожалуйста.
Сергей.
Ви пам'ятаєте, що «Не спи, моя рідна земля». Ви знаєте його. Я скажу таку невеличку вставочку. Коли Сергій Фоменко мені признався, що хоче дуже зіграти Григорія Сковороду, нашого славетного філософа і композитора. Якщо в цій державі вистачить совісті, або когось із приватних, напишуть сценарій грузини, зіграє Сергій Фоменко Сковороду. Дуже прошу не забути про це.
Спасибо нашему ведущему, друзья. Похлопаем.
Мікрофончик я візьму. Добрий вечір, всім з святом. Хлопці, насправді, ну ти сам розкажеш, да?
Не, не.
Ні-ні, да? Так, чи ні-ні?
Не-не.
Ну, направду, мені дуже приємно, що ви граєте одну з моїх пісень. І це така справді гарна пісня, така зовсім не печальна, довоєнна, хороша пісня, яка має назву «Дочка Мельника». Але дуже цікава версія. Дякую, хлопці.
Да, ця пісня нам дуже подобається, і ми вирішили зробити на неї кавер. Я думаю, вам теж сподобається, друзі. Так, ми її <laughs> називаємо Мельника дочка. Ага. Мельника чи ми на горі, чарівна дочка, а у мене хата стара, і в саду бузочок. Я сиджу і дивлюся у небо на білі хмари, а пастух свирить на горі, пасе отару. Гарні волошки цвітуть.
В моїм садочку, та іще гарніші її очі, Мельника дочки, от лежу й сумую один біля ставочку, бо люблю я більше за все Мельника дочку.
Гени каші млин на горі, чарівна дочка.
Коли можна бачити очі один одного і коли можна відчувати, що ми всі разом. Співатиму те, що дороге, співатиму те, що від серця, тому що тільки те можна співати в цей день. Я де тихо і дощ, серед вулиці площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір. Я де втомлений шлях, де вертається птах із чужих берегів на дороги свої, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Я де трунок п'янки, де слова від руки, ті далекі слова, обертом голова, від неписаних слів, від ночетих і днів, що забути не можу. Я де тихо і дощ, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Я давно там, де ти, хай це довго іти і летіти дарма, де ти є чи нема, це не знати мені, це надія бринить, я де світло і тінь, я йду по воді, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.
Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. А давайте так, щоб ми відчули, що і один в полі воїн. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Пісня, яка для мене дуже важлива, і знаєте, сьогодні, як багато, напевно, хто з вас, я була на параді, бачила наших хлопців і бачила їх дівчат. І думала про тих дівчат, які не дочекалися своїх коханих. І вони в нашій пам'яті будуть назавжди, і це їх свято сьогодні. Поцілуй мене на прощання, обніми мене, обніми. Швидко час іде до світання, а світанок серед війни. Ця війна, здається, усюди заступила неба блакить. Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? А дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. У тумані диму густому куля хай тебе обмина. Буду я молитися Богу і чекати біля вікна. Ангели в далеку дорогу, хай летять з тобою вони. Дорога ціна перемоги залишилась на полі війни. Дорога ціна перемоги залишилась на полі війни. А дорога із дому далека, хай дорога додому легка. На війну повертатись нелегко, та в солдата доля така.
Огортає ранок імлою, нічка відступа до небес. Не прощайся, милий, зі мною, я чекаю вдома тебе. Проведу тебе до порога, може, завтра знову бій, затримаю у серці тривоги, милий мій, ти боєць дорогий, затримаю у серці тривоги, милий мій, ти боєць дорогий, а дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така, а дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така.
Я написала в своєму Фейсбуку, що я до 91-го року, це був з'їзд руху, дуже, я знаю, дуже тисячі людей навіть не дожили до цього дня, Дня Незалежності України в 91-му році. І після того, тобто це всі 24 роки, все, що я роблю, це я роблю для України, для своєї батьківщини. Так що це для мене дуже величний день. І тому я розумію, що за справжню незалежність зараз іде війна, зараз іде боротьба. І дай Боже, щоб Україна зберегла свою державність.
А какие у вас на этом фоне творческие планы?
Які плани? 24 роки я працюю, просто постійно щось роблю. Записую пісні, видаю їх, концертую, телевізійну програму роблю.
Щось таке новеньке.
Новеньке, от я зараз пісню, буквально сьогодні була прем'єра на ФМ, кліп буде буквально за пару днів. Так що постійно працюю. І нова програма на Еспресо ТВ буде виходити про культурні і суспільно важливі події.
Дякую. Расскажите, пожалуйста, про вашу деятельность, про службу.
Я замкомандира грузинского легиона. Мы приехали здесь, чтобы поддержать украинский народ. Вот. Мы поддерживаем так, как можем. Мы воюем. Вот сейчас у нас ротация, ребята. Часть наших ребят отдыхают. Вот пришли на концерт, чтобы и здесь поддержать. Поздравить всем украинцам с сегодняшним днем. Вот. Я поздравляю вас, украинцы, с Днем Незалежности.
Спасибо. Мы тоже не забудем 8.08.08. Это был очень большой удар для всего мирового сообщества. Мы, можно сказать, тогда эту проглотили таблетку, а теперь за это, можно сказать, тоже. <laughs> Вот. И вам тоже большое спасибо. А сколько у вас человек вообще в вашем легионе?
Я это сейчас не могу громко сказать, но и не мало, и не много.
Понятно. Ну там все уже профессиональные.
Конечно, все опытные бойцы приехали здесь и поддерживают. И офицеры приехали, действующие офицеры. Вот. Команда такая, что настрой тоже такой, что победа обязательно за нами.
А как ваши родственники сейчас вот там в Грузии переживают?
Ну, естественно, родственники переживают, но они знают, что мы свое дело должны сделать до конца. Так что это для нас не первая война, и не для некоторых не вторая. То есть, ребята опытные.
Давайте скажем, пускай будет последняя.
Ну, скажем, пусть будет
А представьтесь, пожалуйста.
Шота Кеделашвили, зам командира грузинского легиона.
Спасибо большое.
И не хотели бы вы что-то передать своим родственникам, друзьям в Грузии, потому что на грузинском языке?
მოკითხვა საქართველოს.
Все, спасибо.
Я генеральный директор ансамбль Мамули, хореографический ансамбль Мамули 2015, полковник, участница АТО Додо Гугешашвили. У вас сегодня большой праздник, поздравляем от всей души. И мы подарим наш концерт нашу друзья, украинский народ. Знаете что, когда у нас было очень тяжело, когда мы воевали для Грузии с русскими, ваши ребята, украинцы, нам очень помогли. Ребята из УНА-УНСО и погибли много за Грузию и за Украину. Мы обязаны, грузины обязаны, что вот в таком тяжелое время, чтобы были к вам, что мы вместе были. Я сама решила, что помощь и поддержка не только на передовую, не передовую, где я очень часто нахожусь, но и надо вот, да, конечно.
Дух поднять.
Вот и наши девочки, ребята делают это. Очень скоро у нас будет концерты везде, где наши ребята, где наши герои. Грузины и украинцы защищают Украину и Грузию.
Спасибо большое.
Слава Украине!
Герой.
Я сказав, остановка.